М.
А чому ми на жіночому відділі?
Чому, чому? Бо ти жінка, тобто ти дівчина, але розмір ноги в тебе як в жінки. <laughs>
Тобто я жінка!
Діан, то така фігня. Знімай. Але велика підошва, як даш комусь копняка, мало не покажеться.
Ні.
<laughs> Але дуже великий.
Зараз тобі.
Дуже великий.
Щось занадто велика.
Угу. Ходи, будемо шукати дитячий відділ. Що, що?
Я вже на дну просила баси, коли бігла за м'ячем.
Бо нема чого бавитись м'ячами.
Бо хотіла зловити.
Діана, лиши, то пішли.
А диви, яке мені.
Не можна. Нічого не купила, коротше, біда чорна.